І так, у нас названо найпопулярніші нові дизельні автомобілі в Україні. Не зважаючи на те, що дизельні двигуни на 51% в продажах зараз опустились, а все одно зробили рейтинг найпопулярніших дизельних автомобілів в Україні. Ваші ставки озвучую. Першу трійку ділять нас Renault, Toyota і Шкода. Ну, очікувано. Це такий сегмент, більш-менш для всіх доступний. А далі у нас іде BMW і Mercedes. Найпопулярнішими у нас виявились BMW X5 і Mercedes GLS. Далі у нас X7, X6 і Mercedes GLE. Це дійсно популярні у нас автомобілі. На ці моделі досить довгий час був дефіцит, і зараз ми його можемо спостерігати. У народа каса, видно, йде нормально. Якщо вони купляють X5, GLE, GLS, X7, X6, їх не хватає. Вон смс-ки мені приходять. Завітайте до салону BMW, у нас там є в наявності моделі в кої віки. Машини з моторами будуть купляти ще, бля, 100 років. Я тобі говорю. Потому що з резиновою женщиною не натрахаєшся, понимаешь? Вот тобі вся статистика. Буде рости, <coughs> десь трошки більше, десь трошки менше. Все буде в новостях. Електрокари тут стріляють, тут стріляють, все там, блін, їх розкуповують, розмітають. Ну не натрахаєшся ти з ними, з цими резиновими женщинами. Все одно будуть купляти дизельні, бензинові машини. Це моя статистика. Статистика від Арчика. Згадайте мої слова.